Одна річ, яка замінить три дитячі товари: стільчики-гойдалки три в одному, Елькаміно Дебют та Карело Тріумф. Перше використовуй як стільчик для годування. До речі, ці поверхні дуже легко помити. Друге перетворюю шезлонг. Опускаємо спинку обом стільчикам. Ну і третє, найцікавіше, перетворюємо у стілець-гойдалку. Опускаємо кожен стільчик. Найголовніше, вони дуже доступні, і ви зможете зекономити місце у домі. Карело Тріумф має п'ять швидкостей колесання. Можеш легко управляти за допомогою панелі або пульта. Має аж чотирнадцять дитячих мелодій та таймер вісім, п'ятнадцять та тридцять хвилин. Елькаміно Дебют має також п'ять швидкостей колесання, інтуїтивно зрозумілу панель управління. Але цей стільчик все ж таки буде трохи доступнішим. Функціональний стільчик у KIDZER.